Привіт! Сьогодні розглянемо задачу з геометрії. Діагональ рівнобічної трапеції ділить її тупий кут навпіл та середню лінію на відрізки 4 і 5 см. Знайдіть периметр трапеції. Середня лінія трапеції є F. Ділиться діагоналлю на 4,5 см. Є середніми лініями трикутників САБ і трикутника АЦД. Розглянемо трикутник САБ. Середня лінія EG являється середньою лінією трикутника САБ, і за їхньою властивістю BC буде дорівнювати 2 помножити на 4 дорівнює 8. Якщо розглянемо трикутник АЦД, то середня лінія GF також є середньою лінією в цьому трикутнику, і за властивістю буде дорівнювати 5 помножити на 2 і дорівнює 10. Тепер знайдемо бічні сторони АБ і СД. Ось цей кут ДАЦ буде дорівнювати куту БЦА, як внутрішні різносторонні кути присічній АЦ. Кут ДАЦ буде дорівнювати куту АЦД. Це означає, що трикутник АДЦ є рівнобедрений. Отже, СД буде дорівнювати АД і дорівнює 10 см. Оскільки у нас трапеція рівнобічна, то БА буде дорівнювати СД і буде дорівнювати 10 см. Периметр трапеції – це сума всіх його сторін. 10 додати 10, додати 8 і додати 10. І отримуємо 38 см. Підписуйся, і математика буде простою.